Хочу так і ніяк інакше. А тепер Бог усьому винен. Дорогі мої, ми живемо у скрутний час, коли неможливо ясно розгледіти волю Божу. А вона є. Але для того, щоб побачити її, треба постаратися. Постаратися перемогти, подолати. Але ми не докладаємо для цього жодних зусиль. Наш розум затьмарений, думки сплутані, а бажання, сподівання і пристрасті суперечливі. Що тут може Господь? Як Він явить нам свою волю, як вселить її? Адже ми самі вже стільки усього собі накрутили. Слід очистити свій розум від зайвих бажань, щоб Господь, побачивши чистий родючий ґрунт, прийшов і насадив її своїми квітами. Я хочу одного, каже він нам, простоти. І якщо будете такими, то врятуєтеся. Але ми не хочемо слухати Бога. Нам треба, щоб усе було по-нашому. А потрапивши в біду, починаємо ремствувати. Чому Бог мене залишив? Чому усе так погано? Ти тільки зараз, значить, згадав про Бога? Сам влаштував собі тисячу проблем, сам прийнявся їх вирішувати, та й ще й і твердив при цьому постійно «хочу так, тільки так і ніяк інакше». А тепер Бог у цьому винен. Чому ти його звинувачуєш у своїх нещастях? Звів собі особняк, а тепер кажеш, як Бог міг поступити, щоб мій будинок рухнув від землетрусу. Але зачекай, коли ти почав зводити цей будинок, ти подумав про Бога на самому початку? Ні, тільки зараз ти про нього згадав. До якої ж міри ми можемо зіпсувати собі все на світі, а потім у нас бракує упокорювання сказати: Господи, що ж я накоїв, що ж я за людина? Замість цього ми починаємо висловлювати Богові претензії. І коло замикається. Що це таке? Нездатність визнати свою провину, а її потрібно визнавати. І страждання в тому випадку стають шляхом до спасіння. Згадую зараз книгу Достоєвського, вона називається «Очищення через страждання у творах Достоєвського». Так, приблизно про це йдеться. Велика справа – визнати свої помилки. І визнавши їх, ти змиришся. А змирившись, поплачеш, і що ж потім? А потім станеться те, що буває в Афінах після сильного дощу. Виходиш на балкон і жодного смогу, чистота і свіжість, а повітря настільки прозоре, що видно горизонт, і навіть Егіну можна розгледіти вдалині, вражаюче. І все це після дощу, сильного проливного дощу. Дорогі мої, так і наша душа очищається після дощу. Дощ для душі – це сльози. Отже, попереду у нас ще довгий шлях до пізнавання волі Божої. Доведеться не раз ще головою ударитися, на жаль. Це необхідно тим, хто інакше не розуміє. Розбити голову, змиритися, поплакати, виправитися, піти на сповідь, покаятися, щоб побачити горизонт, тобто волю Божу. Господь не винен, що без усього цього ти не можеш бачити ясно. Воля Божа дуже проста. Роби так і будеш щасливий, каже Господь. Як робити? Так просто? Так, так просто. Але тобі зовсім не просто схилити голову. Адже ти хочеш, щоб усе тільки було по-твоєму. От і збиваєшся, плутаєшся, а потім голова йде колом. Хоча все просто. А тепер подумай, як твій мозок може вирішувати стільки проблем самостійно? Хіба це йому під силу? Ні. Тим більше, що ти не в змозі тверезо оцінювати ситуацію. Одну людину, яка раніше була біснуватою, а потім повністю зцілилася за допомогою екзорциста та сповіді причастя, запитали: як ти тепер почуваєшся? Я почуваюся так, відповіла вона, ніби в мене в голові розвіявся туман. Розум очистився. Так і буває. Коли розум очиститься, ти подивишся на Бога і побачиш Його, і, помолившись Йому, ти почуєш що? Його відповідь. Почуєш, що Він каже тобі. У Бога є вуста, Він говорить, і є вуха, Він чує. Про це співав ще пророк Давид у своїх псалмах. Почитайте Псалтир, це прекрасна книга.
Той, хто створив вухо, чи не почує, сказано там. І той, хто створив око, чи не побачить. Той, що врозумляє народи і дає людям розуміння, невже не покарає вас? Псалом дев'яносто третій. Ми не просто говоримо про Бога за допомогою антропоморфізмів. Ми знаємо, що Він ніколи не покидає нас. Це ми глухі і сліпі, нічого не бачимо і не чуємо, не можемо зрозуміти, що кажуть нам Його уста, бо самі говоримо іншою мовою, не мовою упокорювання, простоти, розсудливості і скромності. Наше життя таке складне і заплутане. Ми дійсно хворі люди. Як Господеві знайти собі місце серед усього цього? Господь такий простий і чистий, Він прозорий, Він упокорений, але наш розум заплутався, і тому ми втрачаємо Бога. Треба бути дуже простою людиною. Тому один старець повторював людям, які до нього приходили: я вам говорю, говорю, а ви не розумієте, бо заплуталися. Один розумник так і сказав йому: не кажи мені, що я маю робити, звідки тобі знати, я сам розумію, як бути. Ну розумій, можеш розуміти. Добре, а якщо ні? Та усе я розумію, робитиму, як вирішив. Але ти, що вирішив, не завжди для тебе корисне, тобі здається, що це добре, а в результаті виявляється, що навпаки погане. Той хлопчина, про якого я розповідаю вам, став монахом. І дорогою, ідучи, він розмовляє з старцем-монахом. Скажіть, я, отче, пам'ятаєте, ми у вас щойно були, не можемо знайти дорогу до монастиря. Скажіть, як туди пройти? Друзі, але ж ви все знаєте, відповів старець. Навіщо мене запитувати? Та ні, не знаємо. Ну і як, якщо ви не в змозі навіть відшукати потрібний вам монастир, як ви збираєтеся самостійно приймати рішення в житті, де стільки проблем, труднощів і питань? Зрозуміли тепер? У житті завжди так незрозуміло, куди йти, вперед або назад, управо, вліво. Отже, дуже важливо вміти запитувати поради, навчитися упокорюватися, схиляти голову, прислухатися до духівника.
до сповідника свого, до Христа, до церкви. Адже вже тисячі років святі люди ввіряють їм свій розум. Навчитися змирятися і сказати: скажіть, Отче, як вам здається? Священник не безгрішний, він не пророк. Якщо тільки Господь не наділив його дарами прозорливості, тоді це зовсім інша справа. Але він може запропонувати свою думку, помолитися, і Господь тебе просвітить. Сьогоднішня наша молодь не хоче нікого слухати, ні священників, ні церкви. Їм здається, що вони все розуміють, що вони все знають. А ви не пхайтеся. Адже ви хрещені, хіба ні? Хіба всі ви не хрещені? Хіба не прийняли ви свого часу Господа в серце? Як мовиться, ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Невже після цього у вас немає благодаті Святого Духа? Ви не причащаєтеся, не молитеся. Усе це є, значить, і є благодать Святого Духа. І Господь неодмінно просвітить вас, допоможе вам. Порад, порадьтеся з духівником, порадьтеся зі своєю дружиною, чоловіком, з батьками. Помоліться, і Господь явить вам певні речі, так що ти знайдеш відповіді на свої питання і вирішиш проблеми. Головне, щоб було упокорення. І Бог вирішить твої труднощі. Йому це зовсім легко. Йому легко і сказати тобі, що слід робити. Він бачить далеко уперед. Наприклад, у тебе є можливість купити будинок. І ти розумієш, роби, роздумуєш, робити тобі це чи не робити. А Господь уже знає, якою буде ситуація через п'ятнадцять років. Тобто треба тобі зараз купувати цей будинок або навпаки не треба. Він усе знає, і якщо його запитати, він легко відповість: дитя моє, не потрібно, чи навпаки, добре, купуй. І ти відчуєш внутрішню, духовну упевненість у цьому, що робиш, і не битимешся головою об стінку, а спокійно скажеш: зроблю так і так.
І все виявляється до кращого. Давайте, дорогі мої, зробимо ще короткий огляд нашого вивчення змісту цієї короткої, але настільки глибокодумної молитви. Ми з вами виявили, що після вступного звернення «Отче наш, що єси на небесах», молитва ця ділиться на дві головні частини, кожна з яких має три прохання. Перша частина цілком стосується прославлення Бога, а друга стосується особистих потреб молитовника. Три прохання у першій частині складають одне ціле. Вони є розвитком одного домінуючого бажання, що полягає у прославленні Бога. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Так має починатися кожна наша молитва з Божого прославлення. У Біблії ви знайдете цілий ряд прикладів цьому. Даниїл пророк, хоча був сильно обтяжений, проте починаємо свою молитву з Божого прославлення. Молю тебе, Господи Боже великий і дивний, що зберігаєш завіт і милість до тих, які люблять тебе і виконують повеління Твої. Даниїла дев'ять чотири. А як молилася християнська церква, коли обрушилося на неї перше переслідування? Прочитайте уважно її молитву. Вона записана у четвертому розділі Діянь святих апостолів. Яка чудова молитва! Уявіть собі тільки, молода церква стоїть наодинці з сильним ворогом, який вирішив, щоб то не було її знищити. Її становище було дуже серйозним, оскільки на неї поставив цілий світ з усією його владою, впливом і авторитетом. Враховуючи цю обставину, прошу звернути вашу увагу на те, як же вона молилася. Її члени не забули молитву, якої навчив її Спаситель. З чого починають вони молитися? З ціл, у цілому з того самого, що починається і молитва Господня. Владико Боже, що сотворив небо і землю, море і все, що в них є. Діянь чотири двадцять чотири. Не треба думати, що цими словами і закінчилося їх прославлення Бога. Безумовно, ця молитва дана нам у скороченому вигляді. Не виключено, що християни могли провести цілу годину або більше в прославленні Бога перед тим, як викласти свою нужду.
Коли людина перебуває у великому випробуванні, їй властиво прибігати до Бога і відразу починати з прохання. О Боже, зроби те і зроби друге, подай мені те і подай мені друге. Зазвичай ми починаємо із самих себе, з наших особистих потреб. Але це не відповідає молитві Господній. Молитва молода церква вчинила за зразком даному їй Господом. Вірні почали молитву з поклоніння і славослов'я, попри те, що їм загрожувала безпосередня небезпека смерті. Звичайно ж, кращим прикладом для здійснення молитви є сам Господь Ісус Христос. Уникніть у Його молитву, записану в сімнадцятому розділі від Івана, в Євангелії від Івана. І тут ви зауважите той же порядок. Отче, прийшов час, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. сімнадцять один. Так молився Христос, так молилися усі святі, так повинні молитися і ми. Отже, ми побачили, що перша частина молитви Господньої цілком присвячена прославленню і цілям Божим, а також проханню про розширення Його царства. Наслідуватимемо її приклад, підносячи нашому Господу славу і честь не наприкінці, а на самому початку нашого звернення до Нього в молитві. В ізраїльському народі Богові завжди віддавалося найкраще – початки від плодів, а також первістки. Чому? Бо це виражало найбільший ступень поваги до Бога, який гідний цього. Друга частина цієї молитви теж складалася з трьох прохань, що виражають вже наші особисті потреби. Ці три прохання містять у собі в основному усі повсякденні людські потреби. В самій структурі цієї частини молитви ми знайшли для себе дуже важливу вказівку, просячи про свої потреби, робити це знову таки для слави Божої. Ісус сказав: шукайте ж спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Матея шість тридцять три. Таким є Боже встановлене для життя кожної людини, яка буде щаслива тільки тоді, коли чинитиме саме так. Те ж саме стосується і молитви. Наша молитва буде ефективною лише тоді, коли ми поставимо Божі інтереси на перше місце. Так, у цьому випадку молитва Господня нас викриває, адже частенько ми схильні просити Бога передусім про наші потреби і лише на завершення молитви, якщо не забули про розширення Царства Божого. Перше, чому навчив нас Христос у цій молитві, це просити передусім про прославлення Бога в цьому світі і як наслідок цього про задоволення наших особистих потреб.
Бажання бачити Царство Боже, що вже настало, має бути домінуючою думкою кожної молитви. Ось чому, навіть коли ми просимо для себе, ми ніколи не повинні забувати про те, що відповідь нам дається з тією метою, щоб через неї був прославлений Бог. Христос сказав: «І коли чого проситимете у Отця у ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився в Сині». Івана чотирнадцять тринадцять. Тепер після того, як ми отримали такі прекрасні уроки з молитви Христової, я хочу запитати вас от про що. Чи виникало у вас колись питання про те, чи будемо ми молитися на небі? Так, дорогі мої, і на небі ми молитимемося, але наша молитва там буде обмежена тільки першою частиною, що складається із звернення і прославлення, оскільки Бог завжди буде нашим Отцем і на небі. Ми славитимемо і величатимемо нашого Бога вічно. Але друга частина молитви на небі вже не буде потрібна. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Про це там ми просити вже не будемо. Останні слова молитви Господньої, які зазвичай містяться в наших Бібліях, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Відсутні в найкращих рукописах. Вони були додані в текст одним з переписувачів, вирішивши зробити урочистим закінчення цієї молитви. Проте такі ревнощі не є великою провиною, оскільки не вступає в протиріччя із загальною доктринальною спрямованістю самої молитви і всього Писання. Господь учив казати: нехай прийде царство Твоє, а невідомий писар сказав, бо Твоє є царство. Це голос віри, що перетворює очікуване в реальність. Це виклик християнської віри усьому земному безбожництву, що опирається здійсненню Його царства на землі. Як нам не погодитися з тим, що насправді усе у цьому світі належить нашому Богу, до якого ми маємо найбільший привілей звертатися із словами «Отче наш». Слово «Амінь» у перекладі з арамейської мови означає «нехай буде», чи істинно так. Цим словом ми зазвичай закінчуємо наші молитви. Воно завершує, підтверджує і узаконює все сказане. Ми приєднаємося і до нього, бо все, що повідала нам молитва Господня, є справжня правда і життя вічне. Ми приєднаємося до цих слів вдячності Богові за такий дивовижний його подарунок, явлений нам як зразок молитви і званий молитва Господня.
Нехай же вона стане не лише молитвою нашого Господа Ісуса Христа, але і нашою власною молитвою, хвалою вуст наших і щоденним підношенням перед Його святим обличчям. Моліться ж так, як? Ви вже знаєте. І на закінчення лишається сказати лише наступне. О, оскільки у небі ми молитимося тільки молитвою подяки і прослави нашого Господа, почніть вже тут вчитися цьому, приступаючи до нашого Бога, і самі, мов живе каміння, будуйте в себе дім духовний, святе священство, щоб приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа. перше Петра два п'ять. Хто може зберегти вас без гріха і без скверни, і поставити перед славою своєю непорочними в радості, єдиному премудрому Богу, Спасителю нашому, через Ісуса Христа Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед усіма віками, і нині, і на всі віки. Амінь. Юди двадцять чотири, двадцять п'ять. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, висловте свою думку, або дай амінь напишіть, щоб я міг уділити вам благословення, і поставте лайк чи дизлайк. Це теж дуже важливо. Слава Ісусу Христу!